Того, що світ буде дуже конкурентний. І сьогодні три речі визначатимуть ваш успіх у вашому житті. Це фахові знання. Для того, щоб ви стали спеціалістами у якійсь сфері, ви маєте одержати дуже добру освіту от зараз тут, на рівні ліцею, на рівні школи. І тому вчіться дуже наполегливо. І пам'ятайте настанови своїх батьків. Науку за плечами не носити, це не колода, це легка штука. Це вона дає, коли ви грамотні люди, розумні люди, ви легкі люди у поводженні, ви знаєте, як вийти з ситуації і так далі. Тому закладайте основу свого успішного життя от зараз тут, у цих стінах. Якщо ви сьогодні просто прогуляєте оцей час, ви ніколи його не надолужите. Бо час – це така штука, яку назад ніколи не повернеш. Тим більше, що ми проживаємо сьогодні у часі прискорення часу. Те, що раніше можна було робити роками, сьогодні так життя влаштоване, що його треба зробити за один день. І треба бути готові до цієї динаміки життя. Ми страшенно вступаємо цим європейським країнам у нашій динаміці. Там половина людей літаками літає, там четвертина людей на автобанах їздить, четвертина на швидкісних цих поїздах. А в нас можна побачити Бентлі, який от тут летить, і коні. От уявляєте, яка аритмія життя. Його не можна звести докупи. Це аритмія, це як хвороба в серці. Це ви повинні розуміти. Тому ви йдете в дуже конкурентний світ. І якщо ви гарно, систематично учитеся, ви будете мало витрачати часу на науку. Якщо ви, і вам буде час на те, щоб і погуляти, на те, щоб спортом займатися, але треба послідовно, постійно вчитися. Тоді ви будете так класти камінець на камінець і пішли, пішли, пішли. Це все буде дуже добре. Тому я б хотів би, щоб ви зрозуміли, що ми йдемо в конкурентний світ, і це не від нас залежить там якісь там політиків, це такий світ взагалі, світ. І щоб ви розуміли, що питання безпеки сьогодні виходить на передній план. Епоха цього миру, вона закінчилась. 70 років вона тривала в Європі. Чому вона тривала? Тому що до цього 70 років воювали. І в війні загартувалися і виросли такі лідери, як Аденауер, де Голль, там, які знали ціну життю і ціну свободи. І вони могли приймати рішення супроти волі навіть народу. Бо помиляється й народ, коли немає ще держави, казав Володимир Сосюра у поемі Іван Мазепа. Бо не досягли ми тих висот, що іншим сяють у морі слави, бо помиляється й народ, коли немає ще держави. А за 70 років все зажиріло, все захиріло, і утворилися лідери, такі, які не здатні приймати рішення відповідальні, стали популістами. І зараз світ розплачується за цей популізм. Ми бачимо і наскоки ці поляків на нас, і інші, прокидаються ці шовіністичні гени, і ми до цього маємо бути готовими.
Ми повинні розуміти значення України для Європи. Це центральна можливість розвиватися цій Європі. Значення для цих шовіністичних країн, для тієї самої Росії. І ми повинні розуміти, що безпековий фактор виходить на передній план. В самому світі сьогодні ніхто не захиститься. Природа загроз змінилася і викликів. Якщо раніше просто твоя держава, от зразу небезпека з'являється на твоєму кордоні. Танк, там ще якісь інші речі. Сьогодні тероризм зароджується за тисячі кілометрів і проявляється аж тут. А для того, щоб його аж тут стримати, бо вже його пізно стримувати тоді, коли шахід пояс цей самий надів і вже пішов, то треба солідарно діяти і цій країні, і цій країні, і цій країні. І тому навіть така держава, як Сполучені Штати Америки, яка це перша потуга економічна в світі, ядерна держава, і вона є членом НАТО. Чому? Тому що от солідарно діяти з усіма країнами, захищати, бо я ж кажу, тероризм, кібератаки. Сьогодні можна кібератакою знищити всю банківську систему, знищив банківську систему, знищив всю економіку будь-якої держави за одну мить. Абсолютно. Тому, коли я чую в нас в Україні, що не треба йти в НАТО, треба бути нейтральною державою, це люди, які не бачать далі свого носа. Ви повинні дивитися дуже далеко і знати, що сьогодні в світі не можна покладатися тільки на свої сили, хоча це найголовніше, на свої сили. Але сьогодні в світі треба бути готовими, бути в тих організаціях, демократичних організаціях, які забезпечували світу 70 років миру. Це НАТО. Це НАТО. І тому питання сьогодні членства в НАТО для нас це ключове питання. На жаль, ми не бачимо такої волі ще і з боку президента, подавлять там із Росії, з іншого. Але народ на сьогодні це вже все зрозумів через війну. І не тільки через війну, через те, що отаке покоління, як ви, виходите вже наперед. Уже ті, хто був обтяжений тим Радянським Союзом, тими стереотипами, що НАТО це щось таке, знаєте, рогате там і хвостате і так далі, вони, на жаль, відійшли в інший світ. Тому ми виступаємо за те, щоб якомога швидше стати членами НАТО, і тоді ми будемо під цією парасолькою оцього світу. Ну все, власне, якщо є запитання, будь ласка, давайте, будь ласка.
У своїй розповіді ви згадували, що ви родом із села.
Да.
А як вам вдалося стати депутатом Верховної Ради? Мабуть, це було важко, а ну розкажіть нам.
Це не так, як сьогодні. <laughs> Сьогодні. Так, зараз я скажу. Я з села, я з села Лозниця Народицького району Житомирської області. Це таке Полісся, глибоке Полісся, там під Білорусі. На жаль, ця наша земля дуже понівечена Чорнобилем, і моє село переселено. Ну, я вам скажу так, що сільські люди, на відміну від міських людей, вони Їм так доля, ну, нам треба карабкатися вгору своїми зусиллями. Тому я і кажу, що от я вчора був у сільськогосподарській академії колишній або у університеті біоресурсів і природокористування, був День знань, я там виступав, і виступав там депутат колишній Томенко. Томенко прямо сказав, звертаючись до цих студентів, не забувайте, що ви з села. А це означає, що ви в Києві. Належить вам особлива місія – українізувати Київ і зробити його патріотичним. Тобто не треба цього боятися, треба гордитися, тому що ця людина пробивалася. Ви візьміть от наших всіх найвідоміших поетів, учених і так далі. Більшість прийшла з села і стали. Чому? Тому що вони пробивалися. Зараз у нас вже урбанізоване суспільство, і якщо ми станемо на нашу українську культуру, на ґрунт української мови і так далі, то і в місті появляться зараз такі вибухи. От у нас немає, ну назвіть мені хоч одного російськомовного письменника чи поета, от рівня, наприклад, того Павличка, чи ви не назвете його. Немає його природи, бо це не природа. Вони живуть не в цій природі. Тому що мова це не, як казав Шевченко, ну що б здавалося слова. Слова та голос, більш нічого. Та серце б'ється жива, як їх почуєш. Слова та голос. Тобто це якась інформація і ритмика. І ритмика, голос, от він, оця ритмика. Ви сказали, воно полетіло, воно десь там записується. І воно назад обов'язково якимсь чином повернеться. Тому і кажуть, що говори гарні слова, не матюкайся, а то просто вуха в'януть, коли зараз ходиш по вулиці, йде дівчина і хлопці, і матюкаються, вони думають, це вони досягнули вершин культури. Це дна культури вони. Тому що це злі, це погані слова. Це дна культури. Цим не можна хизуватися. Це плакати цим людям треба. Бо вони ніколи не піднімуться над тим матюком, якщо вони будуть так матюкатися. Тому ясно, що нам тяжко було. Я закінчив сільськогосподарську академію, економічна кібернетика. Це така була тоді новітня професія. Працював у колгоспі, працював в інституті, спочатку галузевому, потім в академічному інституті. А потім, коли це я ж кажу, цей Чорнобиль ударив, а він ударив і по мені, тому що по моєму селі і наше село переселене за 170 кілометрів. Тому я зрозумів, що треба йти, реалізовувати себе і на загальній ниві. Людина, яка думає тільки про себе, вона і для себе добра ніколи не зробить. От я ж кажу, накупляли зараз цих автомобілів, Бентлі, інших і так далі, за чужі гроші. А дороги не побудували. І що, він безпечний в тому Бентлі? Небезпечний. Тому треба завжди для себе працювати і на загальне добро.
Є така книжка «Риторика», яку випустив ще Прокопович, Феофан Прокопович, ректор Києво-Могилянської академії. Він пише, що ви вивчаєте цю риторику задля власної користі і на благо вітчизни. От завжди ви повинні розуміти, що у вас є і для вас, і для вітчизни. І тому я у 70-ті роки включився дуже інтенсивно у цей екологічний рух. В 1987 році ми при Київському будинку вчених організували українознавчий клуб «Спадщина». І це був один з таких осередків потуги оцієї нового мислення, нового бачення перспектив української нації. Нам було дуже тяжко організувати, бо навіть міськком партії там придивлявся, а хто там, а що там і так далі, бо ми були з академічних інститутів і тому подібного. І ми включилися в цю роботу. Уже мене люди знали у Києві, хто я такий, через екологічний рух, через культурологічний рух. І коли в 90-му році були оголошені вибори до парламенту, оголошені за, я б сказав би, дуже гарним законом, тому що тоді свобода висування була дуже велика. Тоді могли висунути комуністична партія, я не належав до неї, не був ніколи в неї, трудові колективи, збори виборців і громадські організації. І як би комуністична партія тоді не хотіла, щоб такі люди з'являлися на політичній арені, вони не могли втримати. Працювали служби і так далі. Я висувався два рази, раз через громадську організацію, раз через трудовий колектив. Мене заблокували. Але коли я прийшов до виборців, це 200-та школа у Києві, в академмістечку, і сказав, от давайте, висовуйте мене. Там повисовували ще інших спеціальних людей, але за мене люди проголосували. Висунули, і тоді почалися вибори. І я переміг у цьому окрузі, переміг другий раз у цьому окрузі. Ну і то, я казав, пішло і пішло. Так от, коли ми проголосували за акт проголошення незалежності, комуністи втекли. Вони побоялися, що ми будемо голосувати за підняття прапора. Вони втекли. І ми вносимо цей прапор у стіни Верховної Ради. А далі що робити? Уносити, не піднімати, вроді би погано, так люди кажуть. Давайте, каже, ви не були ніколи в Верховній Раді, дітей не возили, треба вести. О. Так от, між першим поверхом і другим, на такому парапеті, вони кажуть, давайте покладемо тут. Я сказав, не покладемо ми.
Тому що ми одержали із рук людей. Ми занесемо його в Верховну Раду. А якщо буде нагода, то й без рішення піднімемо його над Верховною Радою. Тому що не може держава з'явитися без свого символу. І ми оце заносимо його у Верховну Раду. От бачите тут, це купка людей, тут 450 людей у цьому. Ключ бере його і кладе на парапет президії, а один ще прапор, один прапор, я думаю, що то міф. Чорновіл виступив після Лубківської і сказав, що тут ще є прапор, який був під час ГКЧП в Москві на танку. І от його треба занести. Ну, Кравчук каже, ну, думає, від народу прапор, це вроді би комуністам не сподобається. А ось що з Москви, ну, то це таке, знаєте, були сподобається. Він каже, ну, заносьте. Ну, і там ззаду йде чобіт із тим прапором, маленьким. Але ми попереду несемо те, що нам народ передав. Почобіт пише в своїй книжці, я думаю, що це міфологія. А я йому сказав, що ти міфологію, ти мене втягнув у це діло. Що він каже, що я з ним вийшов до людей, і він каже, давай цього прапора занесемо. Я не І я це саме, я кажу, ну так воно, мабуть, виходить.
Це він ваш авторитет використовував.
Я кажу, я не прийшов за маленьким прапором, я за великим прапором прийшов. А його і тут, кажу, нема, мабуть, маленького прапора. Він каже, я беру любого, ну, будь-якого прапора спереду, а я начебто кажу, то це ж не той прапор. Але він каже, ну, варто утвердити. <laughs> Ну, цим що він сказав? Що я був принциповий навіть в таких питаннях, розумієте чи ні? Тому що дорожче цього прапора ніякого прапора не було. І ми занесли його цей прапор. У Верховну Раду поставили, той маленький Леонід Макарович поставив куточку за Леніним, бо ще Ленін стояв там у залі, і ми його так і не підняли. І перший раз ми підняли над Верховною Радою прапор тільки 4 вересня, коли почалася нова сесія. Але прийняли абсолютно, знову ж таки, я буду так сказати, по-хохляцьки, а не по-українськи. Ми прийняли рішення, що поряд із державним прапором на той час синьо-червоним буде висіти цей наш прапор.
Половинчастий.
І я пішов з тими хлопцями, які мали вивісити синьо-жовтий прапор аж до самого купола. Бо я нікому з них не довіряв, бо чорт його знає, яка там може бути ситуація. Бачу, пішли на купол, значить все. Вибіг я на вулицю, щоб подивитися, а як буде підніматися цей прапор. І дивлюся, і не вірю своїм очам. Піднімається якась така, ну, ганчірка не якось неймовірного кольору. Тому що що вони зробили, ці хлопці? Вони цей синьо-червоний прапор з'єднали із цим прапором синьо-жовтим, отак, паралельно буквально, один до одного. І він злипся, і кольори змішалися, все таке почалося. Ну, люди кинулися на Верховну Раду. Я побіг до Кравчука зразу. Кажу, що ви робите? І спустили той прапор, зняли. От там якраз вас показує, як опускають прапор синьо-червоний, і потім підняли прапор уже синьо-жовтий. І він висів. 18 вересня прийняли постанову, що синьо-жовтий прапор використовується у Протокольних заходах, там зустрічі президентів, міністрів і так далі, він використовується. І тільки 28 січня 92-го року Верховна Рада прийняла постанову про затвердження синьо-жовтого прапора державним прапором, і то всупереч існуючій тій Конституції. Тому що в 166 статті колишньої ще радянської Конституції було написано, який прапор має бути. І 14 лютого після цього ми вносимо зміни у Конституцію, викидаємо це, щоб цей закон фактично, ну, не суперечив Конституції. Отак утверджувалася символіка. Символіка, люди добрі, це велика сила. Це завжди велика сила.